Всім привіт, любі друзі! Вибачайте, що так довго мене не було на своєму YouTube каналі. Кому буде цікаво, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайки, напишіть коментарі, мені буде дуже-дуже приємно. Залишайтеся зі мною, далі буде цікаво. Ми їдемо в маленьку подорож. Ну от, любі друзі, їдемо, катаємося своїм велосипедом по німецьких селах. Заїхали в таку гарну вуличку у німецькому селі. Дивіться, які тут гарні будиночки. Все повністю люди стрижуть газони, дерева стрижуть. Ось така у нас тут краса, бачите, от такі будиночки гарні. Все акуратненько зроблено. Дрова попилені, поскладені, ремонти роблять. Такі будиночки різні, класні. Просто топчик. Любі друзі, куди ми заїхали? Ми заїхали, виходить, така дорога. Вирішив трошки скоротити, скоротив через ліс. Дивіться, яка тут гарна природа всередині. Так свіжо дихати. Зараз зайдемо в ліс, подивимося гриби якісь. Ну от, є перші гриби, але вони якісь дуже сильно погані. Нам хоча б якісь ті, такі біленькі треба взяти. А трошки по лісу походимо. От. А тут у нас краса, любі друзі, бачите, от. В самому ліску. От. Такий ліс. І зараз ми будемо далі тримати дорогу, ми сіли трошки пере... відпочити. Ну, от є теж грибів дуже багато, вони не добрі. Вони поганки. От є, є, є тут трохи грибів, бачите. От. І от заїхали в такий ліс прекрасний. От якась тут вогончик. Собі можна залізти, щось посидіти, відпочити. І от така у нас навколо краса, якась шопа там, щось, що ж там складірують, якісь дерева, певно, що. От мій велосипед, і я думаю, куди то їхати мені. Ось така краса. Любі друзі, через яку ми красу приїжджаємо на велосипеді. Просто поля кукурудзи, асфальт, погода просто топчик. То що надо. Друзі, трактор поїхав. Дивіться, як він класно їде серед поля. Зараз якраз у Німеччині почалися е, сезон, сезон робіт на полях. Е, вже збирають повністю е, пшеницю, кукурудзу будуть в скорому часі збирати. Вже везде траву кошуть, е, городи орять, що ж там сажуть, удобряють. Коротше, що в них вже почався сезон на повну катушку. Ну, така у нас тут краса. Ну от, любі друзі, через поля, через кукурудзу ми заїхали в одно село. Німецьке, бачите, тут якісь фермери живуть, от, бачите, от. Город навколо, різні ці ангари тут тримають худобу, свині, кури, корови.
І от навколо нас кукурудза. От така у нас тут краса. От трактор в полі робить, трудиться. Ми зараз воненько тут проїдемо, що вам трошки відзнімемо це село. Ну, типу село, село, тут живуть ферм-, фермери, що тримають худобу. От тут у нас така, любі друзі, у нас краса, бачите. Друзі, заїхали на їхню саме вже на їхні самі вулиці. Дивіться, як тут все акуратненько зроблено. Шопи спеціальні, там що ж тримають яке сіно. Ну, таке маленьке село. Я не знаю, скільки тут людей, може тисячу вже є, може більше навіть тисячі. Тут така у нас, любі друзі, краса, бачите. Це вже рахується як центр у них тут, чи що, я навіть не знаю. А от така тут у нас краса. От бачите. Там що ж роблять, виготовляють, певно, що якесь сіно, який шум, шум станків. Приїхали ми, виходить, на маленьку перерву і стали біля їхньої церкви цього села німецького, навіть не знаю, як воно називається. От така у нас гарна церква. Навколо церкви дуже гарно все зроблено, покошена трава, такий мостик можна перейти, тут потічок чурить маленький, але зараз його нема, він висох. І тут такі у нас навколо красоти гарні, бачите. Любі друзі, корови. Тут фермер тримає дуже багато корів. Бачите, у них зараз їда, і вони знаходяться біля церкви, бачите, <laughs> от зразу церква. І там корови. Коротше, тут дуже багато корів. Я зараз вам трошки зближу, бачите, от. Вони тут так дивляться на мене, вона коровка, бачите. Такі спеціальні вентилятори всередині, щоб коровам не було жарко, сіно. Все гарно зроблено, то що треба. Любі друзі, спустя пару кілометрів, скільки ми сьогодні проїхали, заїхали в таке містечко, називається Вал. Зараз ми його вам покажемо. Це типу не містечко, це село. Село таке серед поль. Поля навколо нас, і ми зараз трошки вам поїдемо, знімемо це село німецьке. От. Доїхали. Тут у нас такі гарні будиночки навколо. Проїжджаємо по німецькому селі, називається село Вал. От тут такі у нас подвір'я дуже гарні. Це вже все гарно зроблено, якісно. Зараз направляємося ми трошечки, зараз їдемо трошки вниз, зробимо маленьку перерву, вип'ємо якоїсь там водички купив в магазині. Трошки відпочинемо і далі будемо тримати дорогу. Тут така у нас краса, бачите, от, які тут гарні будиночки, просто та ти що, просто пісня. Друзі, приїхали, виходить, у самий центр села Вал. Ось тут такий у нас центр, дуже гарні будинки великі, масштабні. Тут така у нас велика-велика церква. І тут ми зараз ми трошки відпочинемо п'ять минут, десять, вип'ємо водички, будемо далі їхати.
Подорожувати. Тут така у нас навколо краса. Місто Вал. От такий тут ресторанчик в мене поїсти зараз піти. От така у нас церква гарна. От мій друг. І зараз будемо далі тримати дорогу. Любі друзі, ми їдемо, катаємося по німецькому селі. От трошки зараз хочу далі проїхати, подивитися, що там. От такі гарні тут будиночки, такі зроблені в старий стиль. Тут е, новіші будинки. От, це така у нас навколо краса. Ну, мій банк там є. І так собі живемо. Бачите, катаємося, відпочиваємо, бачимо трохи німецькі села. Така у нас тут краса. От, як тут гарно, любі друзі, просто та ти що. Друзі, получається, ми їдемо ще одне класне село. Їдемо по такій гарній дорозі серед поль, серед лісів. І тут такі ми знайшли три великих, великих вітряка, які видобувають світло. Вони за допомогою вітра роблять. Коли є вітер, вони крутяться. Бачите, як зараз він крутиться, і воно так виділяє світло людям. Дуже економно, до речі. Ось такі масивні у нас вітряки серед поля, серед кукурудзи і серед такої краси. Дивіться, і от мій велосипед, от я сам. І будемо далі тримати путь. Трошки страшно. Ліс, всякі різні звірі можуть вибігти, лосі. Але нічого страшного, так, так класно собі виїхати, покайфувати. Така краса. Друзі, виглядають ці великі три вітряка. Камера вам так не передасть, як ти бачиш уживу. Але я постараюся якось вам передати, трошки зближити зараз. От, бачите, от такі у нас масивні три вітряка. Там трошки далі теж в лісі є, але туди треба їхати. Бачите, от таке у нас тут краса. Любі друзі, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, для чого вони роблять в Німеччині такі крісла. Навколо нас ліс, поле. Не знаю для чого. Я думаю, що от, що ж дивитися, чи просто для відпочинку, але нащо таке робити високе, типа, крісло, що вилізати і сидіти. Я навіть не знаю. Так само є дуже багато в лісі таких спеціальних маленьких, маленькі будиночки, такі теж там двері, вікна, теж я не знаю для чого. Якщо що, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, мені дуже цікаво. Друзі, нарешті ми доїхали до цього німецького села.
Куди я хотів поїхати ще давно, давно я ще знімав відео. Я був в цій стороні, але трошки з інакшої сторони я сюди просто не доїхав. От, теж гарне село. Дивіться, яка тут у нас красота. Зараз заїдемо в самий центр цього села німецького, ми вже на окраїні села. Ось така у нас тут краса. Дивіться, яка навколо краса, гарні будиночки, зелені вікна. От теж одна церква, от виходить, дорога. Вообще просто класно собі відпочиваємо, їздимо на велосипеді, катаємося, просто клас. От тут така у нас, друзі, яку ми гарну красоту заїхали. Німецьке село, дивіться, яка гарна церква. Тут такий у нас маленький підйомчик, такі навколо гарні будиночки. І зараз ми будемо їхати далі. От дивіться, яка тут у нас просто топова красота. Це все німецькі села, рахуйте. От тут живуть прості робочі люди, німці, які роботящі люди живуть німці, що мають, тримають господарство, городи, пшеницю, кукурудзу, корови, свині, кури. І так вони живуть в такій красі. Та ти що, я просто кайфую від цієї красоти. І зараз я думаю, як то правильно нам поїхати куди. Зараз ми побачимо. Зараз, зараз тут буквально, дивіться, одне село і буквально через пару минут далі ще одне село. Друзі, яка тут краса в цих німецьких селах. Я просто їду, їду просто в шоці. Дивіться, як тут гарно. І от дивіться, яке німецьке село. Ми там тепер недавно були і зараз далі їдемо. Тут виходить якась водонапорна станція чи що. Вода набирається. О, машина це що на завод наш їде. Нічого собі. Дивіться, їде. І такі у нас тут гарні красоти. Німецькі села, вони дуже маленькі, вони не, не великі, бачите, от. І зараз ми їдемо в якусь цю сторону. Тут там теж далі є, бачите, села. От зараз туди поїдемо. Трошечки познімаємо та й будемо на тому закінчувати. Ось така у нас краса. Приїхали ми, виходить, з тієї траси. Заїжджаємо теж одне німецьке село, воно так називається. От, по-німецьки, от, бачите, так це село називається. Ми зараз його будемо заїжджати, будемо знімати, вам показувати. Такі в нас красоти навколо поля, ліса, друзі. Вже спускаємося з такого маленького спуска. От тут такі вже у нас будиночки, тут вже, по-моєму, не живуть фермери, тут вже живуть, ну, такі обичні люди, теж роботяги роблять, то хтось на складі, хтось на будові. Тут у нас така, любі друзі, крас-, красота. А просто та ти що тут знімай, не перезнімай. От людина собі відпочиває на другій стороні берега з песиком.
Ми зараз трошки проїдемо далі. О, такі гарні тут у нас, у нас все ухожено. От дрова, просто топчик. А от річечка чурить. Та ти що, просто кайф, я кайфую від цієї подорожі сьогоднішньої нашої. Просто топ. Або, любі друзі, для повного щастя. Та нічого, просто взяти собі велосипед. На вулиці літо, гарна погода, собі взяти, проїхатися велосипедом, подивитися гарні місця Німеччини, різні села, різні міста. Так ми зараз теж їдемо і кайфуємо від цієї краси. Така у нас краса, бачите. Ми, виходить, в село німецьке, в центр. Я так теж їздю, катаюся по селах німецьких. Мені дуже цікаво, чому в них так сильно багато є церкв. На кожному кроці є по три, по чотири церкви в одному селі. Я не знаю чому. Напишіть, будь ласка, мені теж в коментарях, я теж не знаю. Може, ви знаєте. І така у нас тут краса. Зараз далі дорогу тримаємо. Ось такий центр, центр цього села. Я вам знімав, як воно називається. От така краса. От, любі друзі, покинутий будиночок. От заїхали ми вже в друге місце, село німецьке, бачите, тут буквально п'ять минут вже в другому селі, бачите, от. Далі церква. Я не знаю, скільки тут церкв в одному селі може бути по чотири, по три штуці. От, бачите, така пилорама тут у нас. Зараз близько доїжджаємо до цієї церкви. Зараз вам покажу. Я шукаю якийсь магазин, хочу щось собі купити, але тут, тут я не можу знайти магазина ніякого. Не знаю, чому так. От тут такий центр цього міста. Бачите, такі будиночки гарні. От тут у нас така масштабна велика церква. Просто гарно, бачите, от така вулички. Вулички уютні, гарно все зроблено, культурно. Будиночки нові, всі гарні, класні. Просто їзди, катаєшся на велосипеді, просто кайфуєш від цього, що ти зараз те знаходишся. От дивіться, які у нас тут краса вся навколо. Які ми красі. От, траса сільська. Мій велосипед, у мене трошки маленька поломка сталася в велосипеді, то нічого страшного, ми зробимо світло. Що світло трошки фуричить у нас. І так, у нас навколо така краса. На вулиці взагалі багато сьогодні топчик. Ось така краса. Їдемо далі кудись. Катаємося ще трошки, віддихаємо, та й буде все чіки гарно. Друзі, зробили маленьку зупиночку, я щось трошечки Трошечки вмучився їздити, кататися, але дуже класно, мені сильно подобається. Це якраз то, що надо, це спорт. От мій велосипед, от на такій лавочці я сижу коло річки якоїсь, бачите, от. Зараз трошки перепочинемо і далі будемо їхати, та й е, далі побачимо по ситуації. Ось така тут у нас краса. Любі друзі, який тут уровень в німецьких, німецьких селах. От. Дорога, поле, бачите, вот, вообще поле, така асфальтована дорога, мій велосипед, от, трактор, що робить дорогу, катає асфальт. І от дорога кудись веде в поле. Роблять дорогу в полі, розумієте, асфальтовану дорогу копають спеціально, там кукурудза. Все асфальтовано, от. Нема ні одної ямки. Собі їдеш весь час, треба знайти якусь ямку, щоб була погана дорога. От. Саме поле. От, поле, ліс і дорогу роблять в, в полі. Не знаю, чи то кукурудза, чи що, <laughs> чесно не знаю. От. Ну, от, дивіться, примір. Друзі, баранчики пасуються, бачите, у них така спеціальна бочка з водою, у них такі спеціальні колокольчики, які, які вони тут гарні впітані. Дивіться, яка краса. Сезон почався вже в німцях. В полях траву збирають, кошуть, збирають тракторами. От таке поле у нас гарне. І тут дуже багато люди трутяться, бачите, так гроші заробляються. Але тут гарні красоти, бачите, от собі трактор помаленьку їде, там другий собі комбайн затінив, ззаді їде. Така у нас тут краса навколо, бачите. Любі друзі, заїхали, виходить, до магазину Рева. Ось такий магазин, купили собі воду, сока, взяли один пончик. Вот салон мотоциклістів, Сузуки, там Кавасакі, вот. Заїхали ми зараз, знаходимо укромне містечко, сідаємо, поїмо гарненько, така краса. Все, любі друзі, вже ми приїхали в своє місто. От їдемо вже додому, нам лишилося може минут десь десять їхати додому. Тож у нас тут гарне містечко, все навколо е, дерева зелені, тепленько на вулиці, трошки загорів. От. Ще трошечки і я вдома. Ну все, любі друзі, приїхали ми вже додому, в своє містечко, і зараз будемо вже з вами трошки прощатися. Кому було цікаво, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал, поставте лайки, лайки, напишіть коментарі. Кому було цікаво, залишатися далі зі мною. Всім.